Вітаю! Отримала ще одну посилку від Агромаркета. це вже 11-та в цьому році. Розпакувала, чесно кажучи, третя попитка зняти це відео, бо в нас прильоти, вибухи. Тому, показую те, що відкрила, чесно кажучи, рослини і посилку. В цьому замовленні в мене два малинові дерева це оцінка, мікс-сортів. Тобто, це не, не, ну, невідомо які саме два сорти. Але ось дві рослини, ось така стеблина, інша ось така товстенька, але от не зрозуміла, чи це ну, якийсь дефект, чи це щось. Хвора рослинка і ось таке ще на стеблі. Але ну так виглядає досить потужно. Ось це два кущики це жимолость. Це жимолость, гордість бочара. І це жимолость Indigo А, Я от трішки понадрізала кінчики, бо не зовсім зрозуміла, чи вони сухі. ну Здається, не зелені, але ну сподіваюся, що вони живі, бо корінці знизу тут трошки є. Я всі подивилася, всі корінці є. Ось ця рослинка це несподівано, але це ожина. Ожина Prime Arc Freedom безшипна. Ось навіть корінець аж сюди стерчить. Ось таке листечко. Воно мені не дуже на ожину схоже, але ну, ожина. От. І ось ця рослинка це Аронія. Аронія Вікінг або чор... ну, гробина чорноплідна. Ось таке. От. Воно було запаковано в такі тубуси, щоб горшечки не пошкоджувалися. Також замовляла насіння. Спершу хочу, хочу показати ось це горох, дитячий делікатес та приладу це ранні сорти, це 100-грамові пакування. Ось такі великі, воно сто... коштує недорого і вигідно купляти. По іншому насінню ось такі томати смарагдова груша та індіго роуз. Зелені та чорні. Кабачок кругленький боцман. Це кумацуна або гірчичний шпинат така корисна рослина. Вігна з хебей Така редька, чорна, довгенька, довга-чорна Парижа Це білі редиски. Це вцинія. Майори пурпурові, чорна настурція, білі чорнобривці. Це білявка з беймонта це салат, такий сонячний березень виробник. Це мій улюблений виробник насіння. Далі капусти. Ось це брюссельська, суміш брюссельської капусти це ось така капуста цвітна. Вона червоно-качана. ось це так звана Романеска. Це також кольорова капуста, вона ось така незвична. І це вибір шеф кухаря це також суміш цвітних капуст. таких от. Далі, ось це два пакетики: Це Кейл або капуста кале листова капуста. Я вже купляла саме ці насіння луговий жаврин до народи Хочу знову посадити. І ось такі гострі перці. Серано, тампінеко та червона домініка. Це гострі. І навіть, от що мені подобається, також соняшний березень от зазначає на пакуванні, яка саме гострота цих перців, цих сортів. Ось таке замовлення. Частково сплачена бонусами: доставка до пункту видачі агромаркету у відділенні Укрпошти за 29 гривень. От. Дякую.